Люди самі по собі мрійники. Багато з нас хоче, щоб наші мрії обов'язково здійснювалися. А у декого міцно закріпилася думка типу «мрії недосяжні» і я даремно витрачаю час. Але не всі знають, що для здійснення мрій необхідне їх правильне формулювання. Наша свідомість, говорять психологи, сприймає інформацію зовсім не так, як ми уявляємо. Фахівці стверджують, інформацію необхідно подавати правильно. Тож психолог та психотерапевт Ірина Хрисанфова розповідає, як візуалізувати мрію та як навчитися правильно мріяти.
Саме популярне питання, яке тільки є до психологів. Бо всі ж ми хочемо жити і чогось досягати, так? І всі ж люди хочуть покращувати своє життя. Ну, мало хто хоче жити гірше, чим він живе на той час, коли він спілкується з фахівцем, так? Тому ж, що б я порадила і що являється таким підґрунтям для того, щоб чогось досягти? По-перше, мрія повинна бути найамбітнішою. Це каже про те, що ми сміливі, якщо ми хочемо досягнути чогось великого. Щоб отримати мрію, потрібно до неї дійти. Бо людина, хоче, всі ж хочуть чуда, да? Ми всі хочемо зірвати джекпот, знайти якусь велику суму або спадщину якусь отримати, але психічно ми не готові до того, на що ми мріємо. Бо коли дитину маленьку питають, ким ти хочеш бути, і вона каже космонавтом, то якщо дитину цю зробити космонавтом на другий день, то вона не зможе полетіти в космос, бо вона не знає, як це бути космонавтом. До цього потрібно дорости. Тому мрії повинні бути найамбітніші. Але до мрій потрібні кроки, а кроки – це маленькі цілі. Так цілі потрібно, щоб були реалістичні. Бо якщо ми ставимо нереалістичні цілі, то ми тоді в відчай впадаємо. Ну, наприклад, якщо людина займається спортом і пригає в висоту, так? І якщо ця людина прийшла на перше тренування і їй показати рівень олімпійської чемпіонки, так? І сказати, що от ти прийшла, ти хочеш займатися стрибками, але є така можливість у тебе взяти цю висоту, якщо ти будеш певний час займатися. І сказати, ну, пригни, да?
І що? О боги, хіба це можна так стрибнути? Хіба це я можу прийти на перше тренування і подолати оцю висоту? Ні. Людина раз попробує стрибнути, впаде, вдариться, скаже, та ні, і буде відчай, цього ніколи не буде. Хіба я зможу там, наприклад, там, на 2 метри до гори стрибнути? Ніколи. А якщо людина буде ходити кожен день на тренування і спочатку візьме щось невисоке, таке, що буде їй з легкістю подолати. Вона скаже, ух ти, оце вдалося, а потім трошки ще. Ага, невдача перша. А чого невдача? Бо я не змогла зробити оцю вправу, і отут трошечки я тут заступила не там, да, або толкнула не так своє тіло, там, направила не туди. Є тренер, який це показує. І що? Шаг, крок по кроку. І людина тренується і робиться іншою. І коли вона дойде до того, якщо ще в неї є здібності від природи, бажання над цим працювати і натхнення від того, що вона получає результат. І якщо це все складається, потроху ця людина доходить до того результату і бере його спочатку не дуже легко, а потім на автоматі вже з легкістю. Да? Бо коли ми дивимося, як наші спортсмени там на брусях, або гімнасти, або ті ж самі бігуни, плавці, як вони беруть медалі, як вони в змаганнях перемагають, нам кажеться, що це так легко. Да? Ця людина вийшла, якось стрибок якийсь зробила, і таке тіло саме по собі це робить. А якщо ми дивимося на балерину або на танцюристів, да, які з легкістю роблять такі па, які перестрибають там через свою голову, там, або ще один одного підіймає, з легкістю підкидає, це все в ритмі танцю, це все так дуже красиво, феєрично. Але скільки було на це затрачено? Дуже багато. Але успіх, феєрія нас вражає, і ми дивимося, і нам кажеться, що це так прямо людина, ах, з легкістю зробила. І це так точно про наші мрії. Бо коли ми хочемо чогось і амбітно мріємо, це виходить з нас. Да? Ми приміряємо на себе, ми хочемо чогось класного. Но коли ми йдемо до цього результату, то у нас буде багато чого до цього. У нас буде і багато праці, багато чого ми про себе узнаємо. Загадала, хочу, ну, наприклад, гарно співати і бути співачкою, щоб бути на сцені, щоб мені всі аплодували, щоб я була така гарна, красива. І людина йде і виявляється, що то не її, що їй не вистачає там фізики, наприклад, ну, фізики маю фізичних властивостей, щоб довго співати. В неї, ну, слабкі м'язи, слабкі апарат для співу, так, да? Вона не може цього подолати не тому, що вона лінується, а тому, що у неї фізіологічних властивостей не вистачає. Але по дорозі вона когось спіткала і щось таке нове узнала, що вона зрозуміла, що вона може більших результатів досягти в тому іншому напрямі. І вона може поставити таку саму амбітну ціль, тільки вже в іншому керунку. Ну, наприклад, робити класні якісь корпоративи або весілля класні. Да? Ось вона пішла в цьому напрямку творчої діяльності, де концерти, де якась театральна діяльність. Да? І тут виявилося, що в неї здібності більш організаторські. А от то, що вона для себе пройшла якісь там, може, гуртки або якісь, може, театральні курси, це зробило її більш гнучкою, більш привабливою в відносинах з іншими людьми. Вона щось про себе узнала, і вона може десь, і це теж реалізувати, да? Але вона може вже не мріяти так про сцену, бо вона себе знайшла в тім, що вона це може бути організатором або, ну, я не знаю, декоратором, наприклад. Так часами буває, що люди йдуть в одну якусь спеціальність, а потім знаходять себе в якомусь іншому напрямку і там реалізуються і досягають більш високих успіхів. І тому потрібно знати, потрібно знати про свої здібності, чи надихає мене це, чи не надихає, скільки я можу над цим працювати, чи готов я відмовлятися від того, що мені буде заважати досягти успіху, і тоді мрія буде збуватися. Потрібно ще розрізняти, яка мрія. Якщо я мрію про нову сукню, це одна мрія. Або я мрію стати фахівцем, це друга мрія. І третя мрія, я мрію про те, щоб об'їздити півземної кулі, так, да, побувати в різних країнах. Але я можу їх всі об'єднати. Я можу, наприклад, мріяти про якусь класну сукню, там, Dior, і купити я її хочу в Парижі, і хочу я її одягти на якусь конференцію. Так? Це ж теж може бути так. Якщо ми дуже захоплені своєю мрією, то ми на підсвідомому рівні починаємо робити такі кроки, які так не відстежуємо. Ми чогось звертаємо увагу на якусь людину, а виявляється, що вона може нам в чомусь допомогти. Або беремо якусь книгу, читаємо, і там потрібна інформація. Або відкриваємо YouTube, бачимо якісь там безліч, безліч відео, а ми хопа і обираємо те відео, яке дає нам якусь допомогу, і ми щось осмислюємо і добиваємось своєї мрії. Або Цілковито випадково йдемо по якійсь вулиці, бачимо якусь об'яву, вона привертає нашу увагу, ми дзвонимо і виявляється, що це саме те, що нам було потрібно, якась складова для нашого успіху. От так працює психіка. На такому рівні, що не завжди ми це даже можемо відслідкувати. Або ми, наприклад, теж так буває, да, дівчина мріє собі купити якусь там яскраву сукню, якісь там, наприклад, прикраси, ще щось. І хоче вона піти, ну, наприклад, в театр в цьому. Да? Вона йде туди, дивиться виставу, але у неї була мрія познайомитися з якимось гарним хлопцем. Вона не чекала, що вона там познайомиться, але вона вдягнулася, була щаслива і привернула увагу, хтось там повз неї йшов якийсь чоловік, побачив, думав, Боже, яка гарна, і познайомився, так? А він йшов теж, може, хотів побачити цю виставу якогось актора, і він захоплюється його діяльністю, і все. А на підсвідомому рівні він йшов, і як людина, яка не мала пари, так ось придивлявся до дівчат, може, не спеціально так придивлявся, ну, звертав увагу і побачив її, да? Тож мрія ця збулася, спеціально вони щось робили чи підсвідомо? Але була мрія, було всередині вже бажання це реалізувати. І так ось часами нам кажуть, мрії самі збуваються. Вони якби збуваються самі, а ми ж їх замріюємо самі. Ми ж оце робимо від свідомості, нам щось захотілося. Ми побачили у когось, ми щось впізнали нове, і у нас виникло бажання, імпульс побачити це на власні очі, чи, наприклад, поїхати на те сафарі в Африку, чи політати в Каппадокії на цих великих кулях, да? Чи поїхати десь на море, відпочити і скуштувати, наприклад, якусь страву. Або у когось така мрія купити собі Теслу, наприклад. Да? Людина мріяла всю життя якесь класне авто, автівку купити. І ось зараз модна Теслу, і вона хоче, вона збирає гроші на неї, узнає, як це можна зробити. А їй кажуть, слушай, є пропозиція, є машина така, яка вже була у якогось господаря, і по гарній ціні, класна вона стані знаходиться. Тебе це цікавить? Він каже, о Боже, це така пропозиція, в мене якраз є гроші. На нову нема, на таку є. Так? І він покупає і дуже задоволений. І такого безліч.
Якщо у людини дуже багато різних бажань, вона не сконцентрована, і вона тоді, як ото кажуть, тиркається туди-сюди. Вона то туди, то сюди, і в неї не вистачає енергії, щоб дойти вже до якоїсь цілі. Тому, якщо ви щось хочете, потрібно собі загадати амбітну мрію і зробити ряд кроків, які ви повинні пройти, щоб цю мрію втілити. І по ходу того, як ви будете її втілювати, звірятися, чи ця актуальна мрія ще для вас, чи не актуальна. Бо ми ж розвиваємось, зміняється наш світогляд, цінності можуть переоцінюватись. І то нормально щось змінити. І часами буває, ми, коли йдемо до цієї мрії, ми знаходимо себе нових. Ми становимось людиною своєї мрії. Да? У нас вже якісь смаки появляються, ми знаходимо в собі безліч ресурсів, поглядів, ми стикаємося з різними людьми і знаходимо собі або пару, або гарного друга, або наставника на цьому шляху. І це є життя, бо це як якийсь маяк. Є така умова, щоб досягти мрії. Ця мрія не повинна конфліктувати з вашими цінностями. І я часами, коли проводжу семінари, привожу такий гарний приклад і маю дозвіл на це від своєї клієнтки, яка колись до мене звернулася за допомогою. Вона працювала в мережевому бізнесі, і там у них дуже були такі плани, що ти, коли щось досягаєш, ти повинен мріяти про норкову шубу і про автомобілі, про безліч грошей. І якщо ти погано про це мрієш, не робиш цю доску візуалізації, якщо ти не робиш правильні кроки, то це ти якийсь никчема і в тебе нічого не вдається. Ну, ось ця жіночка побувала на якомусь семінарі, зробила собі дошку візуалізації, приклеїла там, значить, шубу цю, як вона виглядає, гарний автомобіль, значить, таку пачечку грошенят, приклеїла, поставила, нічого в неї не відбувається, застрягла на одному рівні і все. І вона така розстроєна, каже, роблю все правильно, все ж так стараюся, нічого в мене не вдається, ну відчай, бере і все. Ну, я кажу, давай ми з тобою поміркуємо, а що буде, якщо ти це досягнеш цієї мрії? От купила ти собі, є в тебе гроші, ти купила собі шубу, що ти будеш з нею робити? Ну, вона перше, що каже, ой, я дочці дам, бо в мене ж як буде шуба. А я кажу, ні, дочці давати нельзя. Потрібно ходити самі, це ж твоя шуба для тебе. Каже, ну як це я буду в такій шубі, як у дитини нема? А як же ж ти? Вона провина в неї виникає. А потім, як я піду, значить, в цій шубі до своєї куми або до подруги, як у них теж не шуба, якісь куртки якісь такі. І взагалі, як це я вийду в цій шубі, а там наркомани живуть і І в хаті немає ремонту, а я оце з такою шубою. Це вже конфлікт. Ця шуба їй не потрібна, вона в неї визиває чувство провини. Так, відчуття, вона чується себе винною, що в неї така дорога шуба, а в сім'ї всі не мають чогось необхідного. Ага, кажу. Добре, давай грошеняти таку пачку будеш мати, що ти зробиш? І вона перше, дочці куплю, ну, ремонт зроблю, і потім дочці куплю, сестрі дам, кумі дам, всім дам. Я кажу, стоп, це гроші для тебе. Що ти будеш для себе робити? Ні, ну а як, що ж я на себе, як же це я можу? Вона не живе для себе, їй гроші для себе, ця пачка не потрібна. А якщо ти нікому не даш, а як вони будуть з вами спілкуватись, вони ж будуть ображатись. Ну, тобто, не вписується в її світогляд ця пачка грошей. Відложили в сторону. Машина, давай, уявляй машину. Права є, нема прав. Де ставити є, нема. На те, щоб за машиною дивитись, потрібно на заправку, потрібно десь її щось, ну, ставити десь цю машину. Ну, один тільки клопіт. А ще якщо чоловік буде їздити на машині, і це може вдруг дівчат якісь буде возити, ага, я буду ревнувати. Ну, то ж машина теж не підходить до її стилю життя. І вона сидить і каже, ну я розумію, чого в мене цього нема, бо воно мені не потрібно. Воно мою життя тільки погірше, да? Воно мені не нужне. Гроші для себе я не можу використовувати. Шубу я буду боятися носити, і мені буде стидно, що у моїх нема. А машина – це суцільний клопіт і нерви. І як вона на це буде заробляти? Ніяк. Психіка людину буде від цього ізолювати. Їй не потрібно більшого стресу, чим є. Кажу, добро, а що б ти хотіла? От так, от що б ти мріяла, яка в тебе така мрія, щоб така от тебе гріла душу, і ти була щаслива. Вона каже, Боже, я так хочу маленьку собачку, каже, лахматеньку, щоб оце з нею гратися вечорами, бо дітки повиростали, вже мама не така потрібна, чоловік зайнятий і не завжди хоче навіть побалакати, чимсь він там своїм займається. А я б оце з нею гуляла вечорами, там дівчата якісь знайомі, ми б спілкувалися, вичосувала б, водила б до перукаря, гралася б. Скільки коштує ця собачка? Ну, вона каже суму. Добро. А ще що б ти хотіла? Я б ще хотіла гарні кросівки, класний спортивний костюм і класну куртку, щоб оце з цією собачкою, я уявляю, як це я гуляю з цією собакою, як я це так виглядаю по-спортивному, як я така модна. Все супер. Загадала вона, скільки коштів на це потрібно. І ще каже, ой, у мене такий старий пилосос, так мені незручно вбирати, оце пилосос би мені ще новий. Я говорю, ну на яку суму ти б хотіла пилосос? Вона там щось подивилася в інтернеті, собі загадала. І вона це все на дошку візуалізації. Я їй дала завдання все узнати про цих собак, яких вона хоче, що для цієї породи треба, як з нею поводитись, щоб вона була здорова, все. Через 3 місяці в неї все це було.
Все. І костюм був гарний, і собака була така манюнька, і була в неї і цей пилисос в неї був, вона була щаслива. А тоді вона вже, коли зрозуміла, як це працює, наступним кроком був ремонт. Ну, більше я її не бачила, ну так, знала тільки, що вона задоволена жінка. Ми живемо своє життя, а не чиєсь. І як для когось оця норкова шуба є предметом радісті, і вона впишеться в життя, і дівчина одягне, і буде щаслива, і в неї є хтось, хто її на гарній машині підвезе, і вона з такими ж дівчатами спілкується, які теж ходять в таких шубках і гарно виглядають, може воно й буде доречно, і вона доб'ється цієї шуби. А якщо вона їздить в автобусі маршрутному, так, носить якусь сумку з продуктами в цій норковій шубі, витирає її, обтирає, а потім дивиться, як вона, шуба ця пропадає, і вона сльози лє, або під дощ попадає, і вона десь розлазиться, і вона буде тільки карати своє серце, що така дорога шуба, а вона її використовує не за призначенням. Да? Це не додасть щастя. Потрібно своє життя робити зручним, приємним, і всі мрії, які будуть попадати в ваше життя, найамбітніші мрії, повинні робити це життя більш гарним, зменшувати стрес, робити це вам на щастя, щоб коли ця мрія буде здійснена, щоб наступна теж гріла ваше серце, а не завдавала клопоту в вашому житті. Іноді кажуть так, бійтеся своїх мрій, бо вони збуваються. Бо часами людина щось дуже хоче, воно в неї збувається, а вона не знає потім, що з цим робити. Ой, дуже-дуже хочу виграти мільйон, так? Ну, пощастило, виграла. А що робити не знає. І купує більш дорогу їжу, і все, і роздає ці гроші, а ще може посваритися зі своїми близькими, які ображаються, що вона не хоче їм дати на якісь їх забаганки, так? Або ще щось. Тому ми отримуємо результат, коли ми до нього доросли. От тоді все нормально. Це як маленька дитина, да, дивиться у мами на підборах взуття і каже, туфлі, які мама красиві, хочу такі туфлі, 10-річна дівчинка. А мама купила їй на таких 9 сантиметрів підборах, і дитина пішла і підвернула ногу і зламала її, да, бо у дитини ще вона не може ходити, в неї ще стопа не сформована, вона не може ходити на таких підборах. Хто скаже, що мама правильно зробила? Ніхто, да, скажуть, що мама, що ж ви зробили? То і життя, як така добра мама, не дає нам наші мрії, коли ми до них ще не готові.
Знов таки потрібно вивчати себе. Потрібно вивчати, а на що я вже здатен. Бо в моєму житті, нашому житті, як би це, може, жорстоко не звучало, але з'являється те, чому ми даємо місце. Якщо в житті нема гарних відносин, якщо людина страждає від того, що вона не знаходить собі пару або знайшла когось, з ким вона свариться, то питання, а є в тобі місце для цих гарних відносин, про які ти мрієш? Чи ти поважаєш себе? Ти щось розумієш про свої бажання? Або якщо людина не має гідної зарплати, питання, а ти знаєш, що робити з грошима, яких буде більше, як їх застосувати для себе? Чи ти вмієш їх кумулювати, ці гроші? Бо часами людина каже, ой, мені не вистачає грошей. А коли вони попадають до неї в руки, вона на дрібноту їх раз і розпускає. І часами люди бояться грошей, так і кажуть, ой, я боюся, я вічно розтрачу. Тому потрібно знати про себе багато і йти до своєї мрії покроково, щоб не було розчарувань. Бо коли маленький крок, ми зробимо. І потроху, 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 як в школі, прийшов перший клас дитина, да? Якщо 1 вересня в першому класі показати йому ті вправи, які він буде в 11 класі розв'язувати задачі, так сказати, ось дивись, що ти будеш в 11 класі, то бідна дитина буде сидіти і ревти, бо вона ще не знає букв, не вміє читати і вже показують, що це прийдеться робити. Так? Або в інститут, коли поступаємо в університет, так, ми приходимо, якщо на першому курсі дати завдання з п'ятого курсу, з магістратури і сказати, оце буде потрібно вирішувати. Людина скаже, о Боже, куди я попав? Ні, не, не, не піду. Буду сидіти вдома і торгувати десь на касі, сидіти, бо це простіше. А як покроково? Покроково, покроково. Ми потрошку, потрошки так доходимо до своєї мрії і кажемо, о, так як це легко, як це класно, Боже мой. Ніколи не думала, що буду знати стільки, знати 5 мов. Да? Хтось каже, Боже, колись не могла написати вправу без помилки, а це вже 5 мов знаю і вільно спілкуюся. Тому ж мрійте. Мрії повинні бути найамбітніші, а цілі найреальніші. Тому це мандри в своє життя, мандри до мрій. Вони призводять до того, що людина впізнає себе, впізнає свої сили, може стати щасливою і може реалізувати багато своїх потенціалів. Тож мрійте, реалізуйте, досягайте і будьте щасливими.